Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – удосконалення вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними. Станьте струнко, схаменіться, один одному всміхніться, приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо і закріпимо письмо вивчених букв. А також, дітки, я хочу вам наголосити, що від сьогодні ми починаємо працювати в другій частині нашого зошита, тому підготуйте саме другу частинку. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, давайте пригадаємо, як треба правильно тримати ручку в своїй руці, коли пишете, і як правильно покласти зошит. Пригадуємо, що наш зошит складається із сітки. Працюємо ми в робочому рядочку, який складається з верхньої рядкової і нижньої рядкової лінії. Також нам на допомогу приходять надрядкова і підрядкова лінії, а ще похила допоміжна лінія підказує, в яку сторону нам робити нахил. Пам'ятаєте, що всі букви у словах з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням або нижнім з'єднанням. Сьогодні ми з вами починаємо працювати в частині другій нашого зошита і відкриваємо цей зошит на першій сторінці. На сьогоднішньому уроці ми маємо опрацювати з вами сторінку під номером 1, 2 і 3. Погляньте, будь ласка, на першу сторінку. Перше завдання, яке ми з вами маємо опрацювати, дітки, роздивіться малюночок зі сніжинками. На цих сніжинках ми бачимо, що, діти? Букви великі і маленькі, голосні букви. Давайте їх назвемо. А, О, І, Е, У, И. Що нам треба зробити? Нам необхідно і великі, і маленькі букви записати у рядочок нижче. Але подивіться, на сніжинках букви друковані, а в рядочок ми маємо їх записати письмовими буквами. Також, діти, я хочу вам наголосити, що від сьогодні в зошиті з письма ми пишемо лише ручкою з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, які ж букви ми з вами будемо писати? А, О, І, И, У, Е.
В першому рядочку у мене букви написані окремо. Так як у вас лише один рядочок, ви вибираєте той варіант, який вам найбільше до вподоби. Чи там, де букви окремо, чи там, де великі і маленькі букви разом. Перед тим, як будете писати в зошиті, будь ласка, ставте відео на паузу. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок. Чим займаються хлопчики? Хлопчики грають в сніжки. Який у них настрій, діти? Веселий настрій. А чому? Тому що на дворі дуже багато снігу. І дітки граються в сніжки, це завжди весело. Чи полюбляєте ви розважатися в такий спосіб? Ну, на жаль, у нас зими не такі сніжні, як на малюнку, але коли випадає сніжок, то ми не гаємо такої можливості і завжди граємося сніжки. Які ще зимові розваги ви знаєте? Гратися в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, ковзанах, лижах. Так. Зверніть увагу на сніжки, які знаходяться над хлопчиками і на землі. Чим вони особливі? На них надруковано букви. Давайте назвемо по порядку всі букви і вимовимо звуки, які вони позначають. Буква Л, звук Л. Буква С, звук С. Буква М, звук М. Буква Н, звук Н. Буква К, звук К. Буква В, звук В. Буква П, звук П. Буква Р, звук Р. Буква Д, звук Д. Буква Т, звук Т. Буква З, звук З. Буква І, звук Й. Буква Б, звук Б. Молодці. А зараз, дітки, нам з вами необхідно в нашому зошиті у рядочках записати всі букви, які зображені на сніжках, і великі, і маленькі, тільки письмові. Зверніть, будь ласка, увагу, що приголосні звуки ми маємо писати разом, тобто об'єднуємо між собою велику і маленьку букви. Перед тим, як почнете працювати в своєму зошиті, ставте відео на паузу.
Тепер, дітки, перегорніть свій зошит і знайдіть сторіночку другу. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок на сторіночці другій. Кого ми бачимо на малюнку? Ми бачимо мороза, так. Зима прийшла, мороз, випав сніг. Дітки, подивіться, будь ласка, які слова ви можете прочитати на малюночку? Зима і морозна. А чому від цих слів ідуть стрілочки до рядочка? А це, дітки, для того, що ми з вами ці два слова зима і морозна маємо написати у першому рядочку під малюночком. Тільки на малюночку слова надруковані друкованими літерами, а в рядочку ми їх записуємо письмовими літерами. Запишіть, будь ласка, ці два слова зима, морозна. Погляньте, будь ласка, на другий рядочок. Ми з вами маємо написати в цьому рядочку слово канікули. Зверніть увагу на те, як між собою з'єднуються букви у слові. Далі, дітки, третій рядочок ми маємо прописати два слова веселі діти. Прописуйте, будь ласка, ці слова хоча б один раз. Звертайте увагу на те, як букви з'єднуються між собою у словах. Коли працюєте письмово в своєму зошиті, ставте відео на паузу та дивіться, як потрібно писати слова. Погляньте, будь ласка, на наступне завдання на сторінці другій нашого зошита. Порахуйте, скільки рукавичок зображено на малюнку. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знайдіть і об'єднайте лініями пари однакових рукавичок. Ось перша пара, друга пара однакових рукавичок і третя пара. Так, скільком діткам вистачить цих рукавичок? Якщо три пари, а ми знаємо, що у кожної людини дві ручки, то ці три пари одягнуть троє дітей. Зафарбуйте, будь ласка, пари рукавичок кольоровими олівцями, щоб їх було видно зразу, що вони складають пару. Наступна сторіночка, яку ми з вами будемо опрацьовувати, дітки, це сторіночка номер 3.
Розгляньте, будь ласка, перший малюночок вгорі нашої сторіночки. Кого ви бачите на малюнку? Хлопчика і дівчинку. Складіть розповідь за малюнками. Придумайте імена діткам та розпочніть свою розповідь зі слів одного зимового дня. Подивіться, хлопчика, наприклад, можна назвати Микитка, дівчинку Оксанка. Одного зимового дня Микитка та Оксанка вийшли на вулицю погратися. Микитко дуже радів снігові, тому що мав змогу покататися на своїх яскравих нових санчатах. А Оксанка дуже любила кататися на ковзанах, тому вона не втратила такої нагоди, а швиденько вдягнула ковзани і з задоволенням провела цей зимовий день. Ви можете скласти якусь свою розповідь за цим малюночком. Наступне завданнячко, дітки, яке ми маємо з вами зробити, нам необхідно написати слова. В першому рядочку зверніть, будь ласка, увагу. Перше слово санки. Пропишіть, будь ласка, слово санки у тій частині рядочка, яка вільна. Друге слово, яке ми з вами напишемо, ковзани. Так, саме санки і ковзани були у хлопчика і дівчинки. Коли будете писати ці слова в своєму зошиті, дітки, звертайте, будь ласка, увагу на те, як між собою з'єднуються букви у слові. І обов'язково ставте відео на паузу та дивіться на екран. Наступним вашим завданням, діти, нам необхідно продовжити речення. Нам потрібно у речення підставити санки і ковзани. У Максима, дітки, Максим – це хлопчик. Давайте пригадаємо, що в нього було. У Максима санки, правильно. Будь ласка, наведіть зразочок початку речення у своєму зошиті і доповніть це речення словом санки. Зверніть, будь ласка, увагу, що початок речення з великої букви У. Ми пам'ятаємо, що ми починаємо речення писати з великої букви. Слово Максима пишеться також з великої букви, тому що це ім'я хлопчика. А в кінці речення, дітки, ми обов'язково з вами маємо поставити крапочку.
Наступне речення у Наталі. Давайте пригадаємо, Наталя – це дівчинка. Що було у дівчинки? Ковзани, правильно. Наведіть, будь ласка, початок речення у своєму зошиті у Наталі. Початок пишеться з великої букви У, тому що завжди ми пишемо початок речення з великої букви У. Слово Наталі ми також пишемо з великої букви, дітки, тому що це ім'я дівчинки. І допишіть тепер, будь ласка, самостійно слово ковзани, а в кінці речення обов'язково поставте крапочку. Наступне речення, дітки, починається словами «У нас були». А тепер давайте подумаємо, а що у нас було на 2 тижні перед Новим роком і після Нового року? Канікули, правильно, ось в діток також були канікули. Будь ласка, наведіть початок речення ручкою. Той початок, який подано у вашому зошиті. У нас були. Зверніть увагу, що початок речення з великої букви У. А потім допишіть, будь ласка, слово канікули самостійно. І не забудьте поставити крапку в кінці речення. Коли ви пишете у своєму зошиті, не забувайте, дітки, ставити відео на паузу та дивитися на екран. Наступне завдання ми бачимо малюнок. Скажіть, будь ласка, хто зображений на малюнку? На малюнку зображені сніговички. Так, чи доводилося вам коли-небудь ліпити снігову бабу? Ну, я сподіваюся, що доводилося, так? Де, коли і з ким ви це робили? Можливо, з мамою і татом, з братиком-сестричкою, з дідусем чи бабусею, а можливо, з однокласниками та друзями. Скажіть, будь ласка, у яку погоду сніг ліпиться гарно? У ту погоду, в той час, коли відлига, коли не дуже великий мороз. А коли сніг у сніжки ліпиться дуже погано і розсипаються? Під час морозу, так, коли мороз на дворі, сніг просто рипить, але докупи не склеїться. Візьміть, будь ласка, олівець, наведіть, домалюйте другого сніговичка, а потім розфарбуйте сніговичків, щоб вони були гарні, цікаві, яскраві. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яке завдання на уроці було для вас найцікавішим? А під час виконання якого завдання виникли у вас труднощі? Ну, я сподіваюся, що труднощів у нас на уроці не було.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий чи червоний. А я дякую вам за вашу увагу і вашу плідну роботу та прощаюся. До нових зустрічей!